Підйом, сніданок і в поле. Посівна у 109-й виправній колонії стартувала із березня. Наразі на сільгоспроботах працюють 65 засуджених – водіями, трактористами та тваринниками.
Убрали, подготовили землю, потом посев, посеяли. Сейчас опрыскивать для того, чтобы не было никаких жуков там всякого.
Обробляють фунгіцидами коріандр, нову культуру у колонії. Вперше висаджують її на 90 гектарах. Також серед дебютантів на полях – часник. Його цьогоріч посадили на 5 гектарах. На двох нових культурах зупинятися не планують.
У нас животноводство, я сказал, что собственное производство, зерноводство, пруд, совершенно верно, есть птицеводство. Планируем ставить сюда перепелиную ферму, которую уже мы на некоторых наших учреждениях таких в мини-объемах освоили. Есть у нас небольшая, скажем, пасека, которую мы планируем тоже ее развивать дальше.
Все зібране переробляють тут же у колонії зернові культури на крупу та борошно. З останнього одразу випікають хліб. У 2015-му значно збільшили площі посівів зернових, наприклад, пшениці вдвічі, та закупили нове імпортне зерно.
Купили в этом году, посеяли 50 гектар элитной пшеницы, чтобы заменить свою пшеницу уже, которая тут 2 года сеялась, а на третьей репродукции заменить уже, чтобы была первая репродукция. Свою мы пустим на муку, на крупу, а эту оставим на следующий год на посев. Уже мы посевной пшеницей будем обеспечены. Также же ячмень. Мы в этом купили году ячменя на 100 гектар. И брали мы первую репродукцию, чтобы на следующий год у нас уже оставить на семена и пустить на крупу.
Також на полях колонії кукурудза, кабачки, гарбузи та бахча. Її куштуватимуть не тільки в Дергачівській колонії, а й відправлятимуть на столи для всіх виправних закладів області та України. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Вісті.